Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Зараз ми знаходимося у бюветі мінеральних вод номер один. Плинність відпочиваючих у сезон тут сягає часом тисяч людей. Зараз ті мінеральні води, які знаходяться тут у бюветі, є вільними, і кожен бажаючий може прийти і набрати собі ту кількість води, яка необхідна йому для лікування. Однак на найближчу перспективу в рамках модернізації цього бювету планується ввести картковий розрахунок, який дозволить обчислювати кількість води, яка використовується тут. В планах модернізації бювету є така річ, що хочуть зробити картковий розрахунок за нафтусю. Як ви до такого ставитесь?
Отрицательно.
Чому?
Ну, почему? Сейчас вода представлена бесплатно, тогда будут за нее платить.
Ви будете приїжджати, наприклад, за путівкою, то воно буде в путівку, і вам будуть видавати таку карточку, і ви вже тут...
Угу. Включено. А если кто приезжает сам, вот, сам по себе?
Ну, треба буде придбати теж карточку.
Ну, тогда так можно.
Ну, я вважаю, що да, воно ж рано чи пізно закінчується все в природі, то можливо і так. То люди будуть трошки економніші, бо я бачу, наприклад, якщо є воно мити там, то вони миють там, то це неправильно.
Угу.
А так будуть економити вже, не будуть мити.
Угу.
Я не проти.
Не проти.
Ні, все одно, якщо людина хоче лічитися, на будь-якому случае, гроші без грошей все одно буде приходити.
Приїхали, попили водичку.
Ну, ви готові на такі, ну, тобто ви приїжджаєте як?
Та й поїхали.
За путівкою чи ви приїжджаєте?
Да, за путівкою.
Угу. Тобто, якщо буде путівка, то в путі, до путівки буде додаватись там, наприклад, вже карточка, ви приходите.
Да, я більше не п'ю, чим мені доктор приписує. Мене устроїть і карточки.
Ну, не знаю, якщо для в межах економії, то да, але отак от для нас, звичайно, що краще. Ми можемо собі регулювати, скільки нам хочеться, ми можемо пити, скільки, скільки хочеться.
Угу.
Я, допустимо, не хотіла, щоб карткою такий
Угу.
Ну, не знаємо, якщо ці гроші будуть надходити на державу, а не в кишені, ну то можна, чому би навіть ні в Моршині ж це зроблено. Це ж йде все через каси, через це не знаю, ми, ми, ми не проти, але для нас так вигідніше.
Угу.
Неудобно і так, і так, а карточка що дає?
Ну, вона дає можливість обліковувати ту кількість нафтусі, яка використовується, можливо, обмежити там її недоцільне використання, щоб це було...
Ну, якщо це е, пользу йде, можна і карточку, але я не знаю, люди ж приїжджають в санаторій, приїжджають частно, як тут можна карточкою, це що хоч можна частному сектору запретити тоді пити воду чи як, якщо карточкою буде?
Ні, ну карточку буде мати можливість придбати кожна людина. Це,
Ну, це вже гроші платить за карточку.
ну, виходить так.
Ну, бачите, не знаю. У нас все як воно.